Доброго дня, шановні учні та батьки! Сьогодні я продемонструю вам, як працювати у Google Classroom. І так, спочатку нам необхідно відкрити з вами Google Chrome. Далі переглядаємо додатки Google. Для цього потрібно нам у відкритій сторінці браузера натиснути на іконку додатків. Вони у нас з вами знаходяться у верхньому куточку поряд із зображенням облікового запису. Натискаємо, бачимо клас, іконочка ось така, натискаємо на неї. І ви вже будете переходити у свій клас, обираєте, тут у вас буде 5 В клас, у мене класів багато, зараз закрию, я створила спеціально пробний, щоб вам продемонструвати всі деталі. І так, ви зайшли у свій клас, бачите спочатку стрічка. Тобто тут стрічка всіх завдань, які будуть задавати вам вчителі. Наприклад, у вас буде у понеділок онлайн-урок, наприклад, з математики. Так? Я вам додала просто для прикладу інформатику, ось переходимо, так і підписано, буде у вас вчитель, ім'я по батькові, кого просто ім'я, інформатика, онлайн-урок, вчитель обов'язково пропише, якого числа і о котрій годині. Тобто завжди ввечері перед цим днем, коли у вас там уроки, ви переглядаєте, які уроки будуть онлайн. І так, інформатика онлайн-урок. Натискаємо на нього. Дивіться, інформатика онлайн о 10:20, друга підгрупа. Тобто ми з вами приєднуємося за 5 хвилин раніше. О 10:15 ви натискаєте на ось цю іконочку «Відеозустріч курсу», натискаєте на неї. Обов'язково вмикайте камеру, мікрофончик і надсилаєте запит на приєднання до уроку. Натискаєте приєднання до уроку і чекаєте, доки вас вчитель приєднає. Можливо, буде це хвилина, дві, нічого страшного, почекайте. Можливо, вас під'єднають відразу. Так, ну це так, для прикладу, щоб ви знали. Закриваємо. Тепер знову переходимо до нашого класу. Як відправляти завдання?
Так, наприклад, інше завдання. Натискаємо на нього, інформатика і завдання нашого уроку. Перегляньте відео та виконайте практичну роботу за інструкційною карткою. Щоб переглянути відео, ви так просто натискаєте на нього лівою кнопочкою мишки, і відразу вам буде демонстрація цього відео. Переглядаєте його, так як і написав вам вчитель. Так, якась помилка сталася, але нічого, це я пробно вам записала. Тобто переглянули відео, далі виконайте практичну роботу за інструкційною карткою. Тобто необхідно відкрити інструкційну картку, яка у нас розміщена в текстовому документі. Читаєте уважно, тут є всі пункти, що за чим необхідно виконувати. Виконуєте завдання. Так само, наприклад, якщо з української мови завдання там написати таку-то вправу виконати, ви необхідно ж вам що сфотографувати зошит і надіслати вчителю виконану вправу. Так само і з математики ж ми робимо. То необхідно завантажити фотографію у Classroom. Як це зробити? Ми бачимо, що справа у нас знаходиться ось ваша робота, призначено додати або створити. Натискаємо ось на плюсик. Є в нас, якщо це фотографія, необхідно її завантажити з комп'ютера. Обираємо файл, знову перегляд. І якщо ви, наприклад, фотографію розмістили в себе на робочому столі, робочий стіл, ось обираєте ту фотографію, відкрити, виділяєте лівою кнопочкою мишки, натискаємо «Відкрити». Так, бачимо, що фото ваше завантажується. Все, воно завантажилось і обов'язково натисніть «Здати». Якщо ви не натиснете «Здати», то вчитель не побачить вашої роботи. Натискаємо «Здати». Знову нам, що Google підказує, із завданням інформатика буде здано один вкладений файл. І знову натискаємо «Здати». Підтверджуємо. Тобто все видно, ваша робота здано. Переходимо знову в наш клас.
Так, робота вже наша тут здана. В принципі, нічого складного. Обов'язково виконуємо всі роботи, які на оціночки. Так, якщо необхідно, наприклад, ви здали, але не то. Ми натискаємо «Скасувати надсилання», «Скасувати». Ну, раптом помилилися. То тут натискаємо на хрестик, видаляємо, видалили, і знову додаємо той файл, який вже нам необхідний. Перегляд. Так само дивіться, якщо це з української літератури необхідно вивчити вірш, розповісти, зняти відео, розповісти на пам'ять. Так само ви загружаєте вже з телефону своє відео на комп'ютер, виділяєте, натискаємо «Відкрити», відео завантажується. Все, і натискаємо «Здати». Підтверджуємо. Все, ваша робота здана. Переходимо знову в пробний клас. Думаю, в принципі, з цим все зрозуміло. Якщо, наприклад, ви хочете переглянути, які завдання були задані, але ви ще не виконали, натискаємо на завдання. Ось у нас, бачите, інформатика. Одне завдання світиться таким темнішим кольором, інше зовсім уже у нас, в принципі, не світиться. То це значить, що не світиться, наша робота це здана. Ось таким чином, кожного разу помічайте, що роботу, коли ви щось ви здали домашнє завдання, ви собі таким чином будете розуміти, де виконана робота. А якщо вона світиться, значить це робота не виконана. Ну, а батьки, ви, звісно, перевіряйте, бо, звісно, можна натиснути «Здано», а файл буде пустим. Обов'язково перевіряйте, щоб був загружена фотографія зошита чи та інформація, яку загадав вчитель. Можливо, це якась презентація. Ну, в принципі, все. Тут ми бачимо, що у нас є з вами люди. Тут всі висвітлюються, хто у нас доданий. І це викладачі, також будуть видні вам ваші однокласники. О, ще забула сказати, якщо ви, наприклад, давайте відкриємо переглянути інструкцію. Якщо ви хочете додати якийсь коментар, дивимося зліва коментарі до курсу. Це додати коментар. Це той коментар, який будуть бачити всі ваші однокласники.
А якщо хочете надіслати приватний коментар вчителю, тобто він там зробив вам якісь зауваження, що, наприклад, перший, другий приклад вірний, а третій ти виконав неправильно. Наприклад, ви хочете написати, що там добре, я зрозумів, чи <clears throat> добре, поясніть мені, будь ласка, на наступному уроці, але обов'язково самі ж перепитайте, нагадайте вчителю. Або написав: ти молодець, відмінна оцінка. Ви хочете написати дякую. Додаємо приватний коментар, ось додати коментар для викладача. Наприклад, дякую, дякую. Додали і відправляємо опублікувати. Все це ваш буде приватний коментар, якого ніхто не бачить. А тут всі коментарі, які будуть бачити ваші однокласники і інші вчителі. Так, ну, в принципі, якщо будуть якісь ще запитання, ще раз скажу, що якщо ви працюєте із комп'ютера, надсилаються вам посилання на онлайн-урок, ви просто на нього натискаєте і переходите, автоматично потрапляєте на онлайн, до якого приєднає вас вчитель. Все, всім до побачення. На все добре.